Одне із головних міст Галичини – Івано-Франківськ. Його постійно порівнюють зі Львовом. Але насправді місто має свою особливу історію та цікаві місця. Чим унікальна міська ратуша, куди зникла мироточива ікона, і як нацисти доклались до створення найкоротшої вулиці Франківська, розказуємо про топ-5 місць, які варто відвідати в Івано-Франківську. Обов'язково підпишіться перед переглядом. Івано-Франківськ кілька разів визнавали одним із найкращих міст для життя в Україні. В його області розташований гірськолижний курорт Буковель, унікальна пам'ятка природи та історії скелі Довбуша та ще багато відомих місць. Та сьогодні на VISIT UKRAINE ми розкажемо про саме місто і пропонуємо вам відвідати найкращі його пам'ятки. Ратуша. Першим місцем обов'язково має стати візитівка міста – ратуша. Та ця вже четверта за рахунком в Івано-Франківську. Першу розібрали через ненадійність конструкції, друга згоріла, а третя була пошкоджена під час Першої світової війни. Будівля виконана у стилі конструктивізму і цим є унікальною. У такому стилі виконані всього 3 ратуші в Україні. Підійматися сюди приємніше, ніж на Львівську, сходинок менше і більше простору. З оглядового майданчика відкривається прекрасний вид на місто, та навіть можна побачити вдалечині Карпати.
Oh, that's hot.
А у самому приміщенні ратуші розташований краєзнавчий музей.
That's hot.
Вхід на оглядовий майданчик ратуші коштує 40 гривень для дорослого та 20 для дітей. Бастіон. Івано-Франківськ колись мав назву Станіслав і був задуманий як місто-фортеця. Він був настільки укріпленим, що свого часу витримав багатотисячну навалу турецького війська протягом кількох тижнів. І все це завдяки бастіонам, п'ятикутним укріпленням, розташованим на краях фортеці. Зараз із 6 бастіонів найкраще зберігся всього один. Його мур можна побачити у фортечному провулку. На початку 2000-х років бастіон під час реконструкції додали до проєкту галереї. Тепер тут можна краще роздивитися давні мури, купити сувеніри та подарунки для близьких, а також взяти участь у майстер-класах і відвідати галереї сучасних мистецтв. Крім того, у бастіоні є кафе, ресторани, магазини парфумерії та одягу. Потрапити сюди зараз набагато легше, ніж за часів турецьких навал. Тим паче, тепер тут точно раді всім. Вхід безкоштовний. Працює бастіон з 10 ранку до 7 вечора у вихідні та до 8:30 вечора у будні за адресою Фортечний провулок, 1.
Вірменський собор. Недалеко від ратуші нас зустрічає блакитна будівля з золотими куполами. Це катедральний собор Покрови Пресвятої Богородиці, який ще називають просто Вірменська церква. Така назва через те, що ще у XVIII столітті її будувала саме вірменська громада міста. Розкішні колони, ліпнина та скульптури – все вказує на те, що ми потрапили в інтер'єр в стилі бароко. Щоправда, побачити мироточиву ікону Божої Матері, якою колись славилась церква, не вийде. У 1944 році настоятель храму вивіз ікону до Польщі, де вона зберігається й донині. Зараз у храмі знаходиться її копія. За часів Радянського Союзу собор був художньою майстернею, а згодом – музеєм історії релігії та атеїзму. Сьогодні ж Вірменська церква виконує свою основну функцію – є місцем для церковних служб вірян. Прийти сюди варто навіть людям, що не дуже вірують, адже ця краса варта уваги. Музей мистецтв Прикарпаття. Та не всі собори Івано-Франківська використовують за призначенням. Зайшовши до колегіального костелу Діви Марії, ви не побачите служби. Тут уже давно розташований художній музей. Неабиякої помпезності закладу додає те, що костел є найстарішою будівлею міста. Музей мистецтв Прикарпаття має колекцію, що налічує понад 15 тисяч художніх творів. Тут часто проходять різні виставки, в тому числі й сучасних митців. Поряд з галицьким іконописом у музеї зберігаються роботи німецьких та італійських художників XVIII століття. Та особливо цінними вважають 6 скульптур галицького митця Івана Пінзеля. Вартість квитка – 40 гривень. Працює з 10 ранку до 5 вечора щодня, крім понеділка, за адресою Майдан Шептицького, 8. Вулиця Труша. У Франківську понад півтисячі вулиць, але найменшою з них є вулиця Труша. Це вузенька вуличка шириною у 6 метрів. Аби пройтися нею, вам вистачить хвилини, адже її довжина всього 65 метрів. Та гарантуємо, ви затримаєтесь надовше, адже тут є чим зайнятись. Можна розглянути реставровані розкішні двері, якими славиться Франківськ, випити кави у місцевому кафе, а біля пам'ятної таблички Наталі Кобринській згадати, що наша письменниця була засновницею феміністичного руху в Україні і зробила перший з'їзд саме в Івано-Франківську. Зараз вулиця виходить на Ринкову площу, та так було не завжди. Сталося це архітектурне воз'єднання у 1942 році, коли німецькі окупанти наказали знести південний ринковий квартал. Промприлад. Але Франківськ – це не лише кілька століть історії, а й прогресивна сучасність. Найкраще це ілюструє інноваційний центр «Промприлад Реновація».
Колись тут був завод, який успішно займався приладобудуванням, зокрема виготовленням парасольок. Зараз у його приміщеннях знаходиться промприлад – місце, що створює простори для розвитку чотирьох напрямів у Франківську – бізнесу, урбаністики, освіти та мистецтва. Тут є продакшн-студія, центр неформальної освіти для дітей, галерея сучасного мистецтва, лабораторія ресайклінгу та навіть бістро і бар. Саме завдяки новому інноваційному простору Франківськ став найсприятливішим регіоном для ведення бізнесу у 2020 році. У промприладі проводять публічні екскурсії. Вони є безкоштовними і проходять кожної останньої п'ятниці місяця за попереднім записом у групу. Адреса: вулиця Академіка Сахарова, 23. Більше цікавих туристичних місць України ви можете знайти за допомогою платформи VISIT UKRAINE. Тут зібрано понад 800 турів у різні куточки нашої країни, в тому числі й тури Івано-Франківськом. Дізнайтесь про найбільшу пожежу міста та богемне життя у турі «Загадки Липової алеї». На вас чекають досі нечувані історії про Івано-Франківськ від професійних гідів. Переходь на сайт VISIT UKRAINE та обирай перевірені тури Україною вже зараз. Посилання залишимо під відео. Дякуємо за перегляд. Пишіть, чи бували ви в Івано-Франківську та яке з місць вам сподобалося найбільше. Ставте лайк, діліться цим відео з друзями та підписуйтесь на VISIT UKRAINE.